Чи не хочете випити зо мною по чарці?
Не хочу образити вас відмовою.
О, то прошу. <laughs> Ну, як справи, як взагалі, те, се.
І те добре, і інше непогано.
А, а.
Трудимося, трудимося, як кажуть, у поті лиця.
Тоді давайте вип'ємо за життя.
Alle sei gesund in Parnusse лехай.
І золден парнусе. А. Ну. А. Що там чувати? Що ви, к приміру, скажете за англобурську війну?
Не хочу вас образити, але вона уже шість років як закінчила.
Невже?
Уже!
Ай, тоді давайте ще вип'ємо.
Alle sei gesund in Parnusse лехай.
Він зоден парносен. А, Реб Тев'є, ну ви знаєте, я людина проста. Ви теж не з графів, хоча знаєте грамоту. То навіщо нам битися, як муха в шибку, якщо є двері? Ну, ви вже, напевно, здогадалися, навіщо я вас покликав.
Так, реб Лейзер, і хоч я випив вашу горілку, я відразу вам скажу ні.
Так. Отак одразу й ні.
Одразу ні.
Тоді дозвольте дізнатися, чому?
Живе створіння, серце за нею болить.
Реб Тев'є, ну що за ніжності при вашій бідності? Ну, у вас вона, слава Богу, не одна, ще є.
А тут тільки почни. Візьмете одну, захочете другу.
Та побійтеся Бога, реб Тев'є, що я буду робити з двома?
А те, що із однієї. Я вас дуже добре знаю, реб Лейзер.
Стоп! Стоп! Я маю пройтися, обдумати ваші слова.
Ну-ну. Ну-ну.
Я.
Менахем, мабуть, звихнувся. Ну, він пропонує мені двох.
Хитрий маневр. Не погоджуйтесь.
А.
Наполягайте на одній.
Добре, будь поруч.
Я прав. Удачі.
Реб Тев'є, розмова не клеїться. Почнемо спочатку.
З англобурської війни.
Та ні. Злихай, а, а.
Alle sei gesund in Parnusse Lechaim.
Гензонден парнусе. А. А. Реб Тев'є, ви знаєте, я людина проста, але забезпечена. Слава Богу, в домі все є, в підвалі теж. Тільки отут от порожньо. Приходиш увечері додому, лягаєш у чисту постіль, гасиш свічку. Реб Тев'є, така самотність. У мене подушка дурацько мокра.
Так чим вам може допомогти моя бура корова?
Ви називаєте її коровою?
Ну, а як мені її називати?
Стоп, ні, не стоп, я маю пройтись.
Так, так.
Не.
Ну-ну.
Ну він говорить, що вона корова.
А скільки випили?
Ну майже пляшка.
Мало!
А, я да.
Візьміть ще, і я спробую сам.
Давай, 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 давай.
<laughs> Е, Реб Тев'є, краєчком вуха я чув вашу розмову і хочу внести деяку ясність. І я розумію, що вас хвилює. Чи покохає вона його? Як спеціаліст у душевних справах скажу, живе створіння здатне на все. Ось фотографія вашого лейзера, ось слова, від яких розтане будь-яке серце. Будь-яке серце. Передайте їй ось це.
Навіщо?
Щоб тримала перед собою.
Та у неї молоко скисне, як вона буде тримати портрет Лейзера перед собою.
Що ти наговорив?
Яке молоко?
Що ти накрутив, Бог?
Я я причу, не причу.
Репте! Репте! Ну скажіть, а, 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 а про що ми з вами говорили?
Ну як про що? Про мою буру корову.
Ха-ха-ха! Люди ви чули про корову? Реб, Реб Тев'є. Ну та я говорив з вами про вашу дочку.
Цей то. Про мою дочку це? Іменно.
Він жених, я сват. А ви щасливий батько. Я ваш родич, зла вам не бажаю. Та вона буде з ним, як, як сир у маслі.
Менахем, почекайте, Менахем, почекайте, дайте мені
Як сир.
Менахем.
Все.
побути на самоті. Ти цього хочеш? Але ж я хотів молодого і багатого. Багатство ж віку не знає. А тут з другого боку у неї відразу би був дім і господарство. А те, що він старий, а вона молода, то це його проблема. Молода вдова не пропаде. Боже.